Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Компас.
Зібрати всіх нагору!
Я тут тисяча чортів!
Сімко, Нолику, ви чого це?
Ми не Сімка і Нолик, а відчайдухи пірати.
Так, пірати!
Сьогодні ми виходимо в море. Ти з нами?
Звісно!
Ура! Тобто, ні, не ура? Спочатку пройди випробування!
Ти маєш знайти річ, без якої в море виходити не можна.
Я готовий. А як?
За схемою.
Вона там!
А чому схема така дрібна?
Нічого собі дрібна!
Ми з нею півгодини морочилися.
Від місця, де стоїш. Ага, тобто звідси.
Здогадався.
Іди на північ, поки не побачиш. Зачекайте, а де північ?
Це там, де північний полюс. Крига, білі ведмеді.
Але як я дізнаюсь, де цей північний полюс?
За компасом. Компас – це прилад, який допомагає морякам і льотчикам визначати, в якому напрямку вони пливуть або летять. Наша планета схожа на дуже великий магніт, у якого два полюси – північний і південний. А в компасі є стрілка, що обертається. Стрілка намагнічена, тому одним своїм кінцем вона притягується до північного магнітного полюса, а іншим завжди показує на південний.
Це я знаю. Але ж компаса у нас немає.
А ми його зробили.
З чого?
Із голки ми її намагнітимо магнітом.
А як вона обертатиметься?
У блюдечку з водою.
От так так. Тепер один кінець голки показує на північ, а інший на південь.
А який куди? Хоча там вікно, туди я піти не зможу. Отже, північ там.
Мені подобається цей кмітливий малий.
Це хто з нас малий?
Ну, просто так усі пірати кажуть.
Гаразд, підемо на північ. Іди на північ, поки не побачиш спляче чудовисько.
На горизонті чудовисько.
Не підказуй.
Хм. Поверни ліворуч і зроби триста кроків. Скільки?
Триста! Я сам міряв.
Ага. Тоді для мене це один, два, три. Тепер іди до дерева, поки не упрешся. Хе-хе, теж мені дерево. Ух ти! Це ж справжній корабельний компас.
Пірати кажуть, компас.
Перший компас винайшли в Китаї тисячу років тому. За його допомогою китайці мандрували пустелею. А за двісті років компас з'явився і в Європі. Був це компас китайським, чи європейці самі його придумали, незрозуміло. Фіксики пам'ятають лише те, як він був улаштований. Це була магнітна стрілка на поплавку, котрий опускали у посудину з водою. Лише потім стрілку надягли на шпильку, і компас став схожий на сучасний. Стрілка компаса завжди показує на північ. І якщо, наприклад, моряку слід пливти на північ, він пливе за стрілкою, а якщо на південь, то у зворотному напрямку.
Цю штуку твій тато вчора ввечері приніс. Ти вже спав.
А ну лиш. Я зараз.
Ти куди?
Ха! Північ збігається.
Звісно, збігається.
А як би інакше ти сюди дістався?
Тепер мій компас не потрібен.
Поклади голку на місце.
Не вколися.
Кораблик.
Сімко, Нолику, бачили, що в мене є?
Ух ти! Клас!
Звідки це в тебе?
З татового кабінету. У нього там повно всякого такого.
Цур, я буду капітаном.
Корабель, мов справжній, і такий великий.
А як він проліз у таку вузьку шийку?
Корабель у пляшці – це справжнє диво. А хочете, розкрию секрет, як він туди потрапив? Річ у тім, що у таких кораблів усі щогли складані. Перед тим, як засунути кораблик у пляшку, його щогли складають і притискають до корпусу. У такому вигляді він легко пролізає у вузьку шийку. І вже всередині пляшки щогли і вітрила розправляються. Усе, що потрібно, це потягти за нитку.
Полундра! Правим бортом величезний спрут!
Це я спрут? Ну, тримайся.
Нам морякам! Ой, шторм дрібниця!
Дім Дімичу, обережно!
Ой!
Розбив?
Ні, все ти річ.
Нічого не тидиш! Ти зламав щоглу! Ой!
Ой, що я накоїв?
Нічого, полагодимо, неси клей.
Це суперклей. Приклей так, що потім не відірвеш.
Нолику, допомагай! Вообще! Фу, який смердючий!
Тидиш!
Фух. Дякую, що виручили.
Моряки ех, своїх не кидають! Апчі!
Нолику, вилазь, там клеєм смердить.
Не можу! Ех, я приклеївся!
Привіт, Дім Дімичу. А що тут робить парусники з моєї колекції?
Я так вітрила провітрити.
Я ж просив тебе не брати речі з мого кабінету. Який цікавий морячок. Я його раніше не помічав.
А давай я віднесу кораблик на місце.
Хто це чхнув?
Це я, Апчхі!
Так, все зрозуміло. Роби уроки і в мій кабінет ані ногою.
Сімко, ти куди?
Рятувати Нолика!
Я з тобою.
Тобі ж сказали, в кабінет ані ногою.
Любий, суп уже холоне.
Іду, іду.
Нолику, ти де?
Сімко, в мене голова Паморочиться!
Тому що ти надихався цього смердючого клею.
Фу, всі знають, як гостро пахнуть всілякі фарби, розчинники та клеї. Але неприємний запах – це ще не найнебезпечніше. У того, хто надихався парами фарби або клею, може заболіти голова. Він навіть ризикує отруїтися і взагалі знепритомніти. Ось чому, коли фіксикам потрібно щось пофарбувати або склеїти, вони надягають захисні маски, респіратори. Добре, якби і люди берегли своє здоров'я так само, як і фіксики. І ще пам'ятайте, що пари фарби та клею вогненебезпечні. Достатньо однієї іскри й бабах, може статися вибух. Не забувайте добре провітрювати приміщення, в якому ви щось фарбуєте або клеїте.
Сімко! Швидше! Ах.
Потерпи, Ноличку, я тебе визволю. Ух. Ноличку. Апчі!
Ну що, врятувала Нолика?
Нолик, Нолику. А, ти живий.
Ліворуч кермо, праворуч кермо, піастри, піастри!
А, зрозуміло. Здається, врятувала.
Нолику, ти мене впізнай.
Гігантський спрут!
Вузли.
Нолику, з правого борту пірати!
Батарея! Вогонь!
Гов, ви ж у мене влучили. І взагалі, мені набридло вітер зображати. Де мої пірати?
Ух ти, можна я з вами?
А що ти вмієш?
Усе шаблею махати, ура! Кричати.
А морські вузли в'язати вмієш?
Ха! І ще питаєш.
Тоді прив'яжи наші скарби та міцніше.
Вперед! На абордаж!
Я миттю.
Ні, ай, ой, ай!
А, а, і так зійде.
Ура!
Прив'язав.
А з буревієм упоритися!
Опораємося!
Ой! Ай! Наші скарби!
Потонули!
Це ж, це ж мамине намисто!
Я все зберу.
Це вже ні, фаєри ми самі. Теж мені моряк. Іди вчись вузли в'язати.
О.
Спробуйте зв'язати дві мотузки. Думаєте, просто? Неправильний вузол обов'язково розв'яжеться. Дивіться, як треба. Схрещуємо два кінці. Тепер схрещуємо ще раз. Але не так, а в інший бік. Бачите? Вийшла петля в петлі. Цей вузол називається прямий. Він не розв'яжеться, тому що правильний. Гарний моряк знає багато правильних вузлів.
О! Так. Ма, вийшло! На чому би ще потренуватися?
Ось іще одна.
І ось.
Стало дев'ятнадцять, а було двадцять. Я всі скарби перерахувала.
Де ж остання?
Гаразд, що би ще зав'язати? Те, що треба.
Я навіть пам'ятаю, яка вона. Червона така, яскрава.
От. Мама відразу помітить, що її немає. Може, може, іще там пошукати? О! А!
Знайшов?
Хто зв'язав мені шнурки?
Це я для тренування.
І що ти іще зв'язав для тренування?
Та багато чого.
Ну, ходімо розв'язувати.
Кусачко, не дивись так, я боюся.
Це вона на свої вуса дивиться.
Ти що з вусами зробив?
Зв'язав прямим вузлом.
Ну ти, Фаєре, йолоп, зізнавайся, що іще накоїв.
Ще я їй прикрасу на хвіст прив'язав.
Так ось де ця бусина, а ми її шукали.
Фаєре, негайно все виправ.
Кусачко, не тікай.
Не бійся, ми лише вузли розв'яжемо.
Моряки придумали багато різних вузлів. Без них із вітрилами не впоратися. На суші без вузлів теж не обійтися. Альпіністи, збираючись у гори, страхують себе міцно зв'язаними мотузками. Рибалки вузлами прив'язують волосінь до гачка. У поході без вузла навіть намет не поставиш.
Вузлики роблять на нитках, коли шиють одяг, і лікарі, зашиваючи рану, обов'язково роблять вузол. Краватка тримається на шиї за допомогою вузла. І кеди не спадають, а шнурки не волочаться по землі, якщо вони зав'язані правильним вузлом. Щоправда, іноді виходять випадкові вузли. От їх натомість треба вміти не зав'язувати, а розв'язувати.
Усі на борт!
Ось так. Лишилося тільки вузол зав'язати.
Можна я?
А не розв'яжеться?
Що ви? Я тепер в'яжу вузли, мов справжній моряк.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.